У дев'яноста п'яти відсотків людей, які звернулися до міського травмпункту сьогодні, виявили переломи рук і ніг, розповів виконуючий обов'язки завідуючого ортопедичним відділенням Роман Спаський. Говорить, травмувалися люди на вулицях. На шістнадцяту годину вони прийняли шістдесят сім пацієнтів, завчора – дев'яносто шість.
Ось такий вигляд сьогодні зранку мали тротуарні доріжки на Герасима Кондратьєва.
Ну, я вже один раз сьогодні на чотири, на четвереньки ставав. Дорожче, да, слава Богу. А тротуари, я ходив до ветлічебниці сьогодні зі своєю собачкою водив. Так це, ну, взагалі, тільки по снігу. Це жуть.
Не посипано, вийшла з під'їзду, навіть не розчищено. Не розчищено по пандусу, я не знаю, як спускатися з коляскою, просто спліваємо. А також дуже багато пенсіонерів я бачила, які йдуть, навіть падали, і допомогти нікому. Е, Ну, так кожного року, в принципі, тут не, не, не розчищають, не посипають ні піском, нічим.
У травмпункті ми нарахували до трьох десятків людей. Це на десяту ранку.
С работы шел и подскользнулся и упал. Ну, сейчас же гололед, сами видите, скользко. Упал и, ну, рука болит, поднять не могу. Велика очередь, я тут уже, наверное, часа два сижу. Никак не могу в кабинет попасть. Людей багато.
По своїм справам йшла. У котрі години завітаємо до лікаря, ніхто не знає. Ви ж самі бачите, що твориться.
Пришла в аптеку. Скользко было вообще, лед сплошной. Упала как груша. Вообще даже не почувствовала, как я падала. Перелом в какой-то лучевой какой-то кости плеча.
За вихідні та святкові дні до міського травмпункту через ожеледицю звернулися двісті тридцять два пацієнти. Майже у всіх діагностували перелами, каже очільник відділення.
Вчора було звернень дев'яносто шість, сьогодні на, на даний момент, на пів одинадцять, уже у нас сорок п'ять звернень. Це все зв'язано з погодніми умовами, і люди падають, свіжа ургентна травма. Зараз йдуть однозначно дев'яносто п'ять відсотків перелому.
Доглядати за станом тротуарів і прибудинкових територій мають або управителі, або підприємці, розповів начальник інспекції з благоустрою.
Підприємців або підприємств, то ці території зобов'язані утримувати, посипати і очищати вони. На сьогоднішній день, станом на дванадцяту годину, управлінням інспекції з благоустрою складено вже п'ять протоколів за несвоєчасне очищення або посипання від ожеледі.
Штрафи для підприємств за непосипані доріжки можуть бути від вісімсот п'ятдесяти до однієї тисячі сімсот гривень, для фізичних осіб від триста сорока гривень до однієї тисячі чотириста шістдесяти. За словами Романа Спаського, на шістнадцяту годину у травмпункті прийняли шістдесят сім людей.
Хотілося б, щоб ці люди, які відповідають за посипку доріг, за те, щоб у нас все працювало, хоча б один деньочок тут побули і подивились на цих людей, які тут.
Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Як розповів синоптик Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов, нестійка погода з потеплішанням, а далі з замерзанням того, що розтануло, збережеться і наступні кілька днів. Завтра і післязавтра на Сумщині дощитиме, а на Різдво температура знизиться.
Протягом п'ятого і шостого січня у нас збережеться тепліше звичайної. Погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу ми очікуємо. Температура повітря протягом доби становитиме від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. сьомого січня опади припиняться і в тилову частину циклону надійде холодне повітря і почнеться зниження температури повітря. І вже температура повітря буде становитиме вночі від двох до семи градусів морозу і в денні години від нуля до п'яти градусів. Це на вихідних.